І що таке щастя? Щастя – це стан цілковитого вдоволення життям, глибока радість. І виникає питання, чому багато людей не відчувають себе щасливими? Яка причина в цьому? Чому? Відповісти на це питання я хочу привести приклад. Можливо, цей приклад буде трохи примітивний, але він досить яскраво ілюструє причину, чому багато людей так і не стають щасливими. Давайте уявимо собі, що вам подарували автомобіль. Новий автомобіль з автосалону. Відчували ви відчуття щастя чи ні? І, звісно, ви бажали б, щоб цей автомобіль в перший же день що? Не зламався, да? Ви б хотіли, щоб цей автомобіль якомога довше прослужив вам і вашій родині. І, звісно, для того, щоб цей автомобіль прослужив якомога довше, вам необхідно отримати відповідні знання відносно даного автомобіля. Так чи ні? Потім потрібно дізнатися, як правильно його завести. Да? Так, підтягуємо подсос, прокачуємо пару раз, включаємо зажигання і заводимо. Дізнатись, які важелі за що відповідають, як вмикати, вимикати світло, включати поворотники і так далі, і так далі, і так далі. Потрібно дізнатися про той функціонал, який має даний автомобіль. О, тому що ми можемо користуватися автомобілем і не знати, що там є додаткові опції. Да? Можна сідушку підігріти, да? Або кермо даже може є такі автомобілі, що можна підігріти і так далі. Тобто необхідно знати про ці всі речі. Потім, що немаловажно, потрібно знати, яким пальним потрібно заправляти даний автомобіль. Уявіть собі, вас подарували вам автомобіль дизельний, ви поїхали на заправку і заправили вмісто солярки бензин. Як ви думаєте, після цього довго буде тривати ваше щастя? Напевно, після того автомобіль що зробить? Він поламається, да? І для того, щоб поремонтувати, вам потрібно буде вкласти багато грошей. І то щастя перетвориться відразу на що? На нещастя. Перетвориться на нещастя. Кожен з нас, кожен з нас у подарунок від Бога отримав надзвичайно цінний, цінний подарунок. Це життя. Не автомобіль, а життя. Да? Ми з'явилися у цьому світі не в результаті сліпого випадку, да? Не в результаті еволюції. Тобто в нас є Творець, в нас є Бог, який дарував нам життя. І, звісно, Він дав нам, що Він дав нам? Своє слово. Слово Боже – це є свого роду що? Інструкція. Ну так же чи ні? Інструкція. Отримуємо автомобіль, і розумна людина скаже, дай мені відразу інструкцію, да? Або навчи мене, як користуватися цим автомобілем. Так? Так само і Бог. Бог дарував нам життя, і Він дарував нам свою інструкцію. Іншими словами, Господь каже, ти хочеш бути щасливим? Бери мою книгу, да? Мою інструкцію і вивчай її. І не просто вивчай її, а що, впроваджуй ці принципи у своє що? У своє життя. І ти будеш не просто щасливий, ти будеш разом з тим і успішний.
Але вивчай мою книгу, досліджуй мою книгу, перебувай в моїй книзі, да? Знаходь оці принципи, які торкаються твоїх проблем, впроваджуй ці принципи у своє життя. Іншими словами, ти навчишся правильно відкривати двері, заводити цей автомобіль, правильно їздити, заливати правильним пальним, да, і ти будеш відчувати радість. Але багато людей, отримавши життя, да, отримавши оцей безцінний подарунок життя, розпочали жити наповну, не розібравшись з головними питаннями, такими як, наприклад, навіщо, для чого я живу, яке моє призначення. Да? Багато людей навіть не замислюються, да, над цим питанням, та яка різниця? От. І вони говорять, ми живемо один раз, один раз я живу. Чули ви такий вислів? Тому від життя потрібно брати що? Все, що можливо, да, по максимуму треба, треба брати. Я пригадую, у мене колись працював один учень, ну, я його взяв для того, щоб навчити ремонту взуття, такий молодий хлопець, і він розповів про себе, він каже, що я скуштував, да, я попробував у своєму житті всі наркотики, які тільки можна. Які можна, я всі наркотики попробував, пропустив через себе. І навіщо ти це все робив? Тому що, каже, мені було цікаво. Тобто, от принцип, да? От принцип, бери від життя все, що можна. І людина бере як корисні, гарні, хороші речі, да? І разом з тим вона бере які речі? Негативні, неправильні. І внаслідок цього вона стає щасливою чи ні? Внаслідок цього вона стає нещасною. От я Аліні казав, потрібно готувати так проповідь, щоб незалежно від того, чи буде світло, чи не буде, от, бути готовим. <laughs> Так воно і вийшло. Да, тобто ми бачимо, люди, не розібравшись важливими питаннями життя, беруть від життя по максимуму, і саме по цій причині вони стають нещасними, да, тому що вони потрапляють у такий капкан ворога. Тобто ворог каже, попробуй все, і ти будеш щасливим. І, а насправді він не каже, що деякі речі принесуть тобі нещастя, і люди страждають. Також, не розібравшись, як правильно підтримувати своє фізичне життя, да, до кінця, людина починає вживати різноманітні, не просто шкідливі продукти, але порою і токсичні, токсичні, які нав'язані сучасною культурою та суспільством, тим самим погіршують своє здоров'я, поступово убивають себе та роблять себе нещасними. Декілька тижнів назад, коли ми ставили пам'ятники, от, і там, там була сім'я, які замовили у нас цей, цей пам'ятник, і ми розпочали з ними діалог, діалог про те, що важливо притримуватися здорового способу життя, щоб жити якісним життям, тому що неправильний, нездоровий спосіб життя, воно просто погіршує якість нашого життя. От ми про це говорили, і жінка сказала таку фразу, от колись, каже, от колись. Загальна думка була така, якщо ти не куриш і не п'єш, то ти не чоловік.
Чули, да, напевно, таке? Якщо ти не п'єш і не куриш, то ти не чоловік. І багато молодих людей піддавалися цьому обману, да? Щоб якось не від, від, відділятися від натовпу, да? Людина приймала рішення, я буду пити, буду курити для того, щоб бути таким, як всі, да? Щоб бути в цій загальній гальорці. Да? І по цій причині вони ставали залежними від цих шкідливих звичок, і пізніше від цього вони що робили? Страждали, да? Страждали, і сім'ї страждали, і так далі. Тобто вони думали, що стануть щасливими, тобто суспільство прийме їх, як би сказати, в свої обійми, але насправді вони ставали глибоко нещасними людьми. Да? Чому? Тому що вони не розібрались, як правильно підтримувати своє фізичне життя. Це те ж саме, що взяти цей автомобіль і сказати, ну і що, що в мене там дизель потрібно заправляти, а я заправлю бензин, да, і подивлюся, як цей автомобіль буде їхати, або навпаки. Да, отакі люди роблять експерименти, вливають в себе всяку гадость, від цього страждають і робляться нещасними. Не розібравшись, як правильно підтримувати своє духовне життя, тому що людина, вона є також не тільки фізичною, але духовною особистістю, да? Тому що у нас є можливість мати спілкування з Богом, а Бог є дух, да? Не розібравшись, як правильно підтримувати своє духовне життя, людина намагається заповнити свою внутрішню порожнечу, яка призначена для кого? Внутрішня наша порожнеча. Ви знаєте, що всередині нас є порожнеча, яку Бог призначив для себе, да? Бог бажає бути всередині нашому серці. От є в нас ця внутрішня порожнеча. Але людина, не розібравшись, як правильно підтримати свою духовну, своє духовне життя, людина намагається заповнити свою внутрішню порожнечу, яка призначена для Бога різноманітним, різноманітним сміттям. Да? Різноманітним сміттям, яке надає тимчасове відчуття щастя, після чого потребує більшої дози, і людина приділяє ще більше часу різноманітному, от різному сміттю. Да? От як на сьогоднішній день людина заповняє своє духовне життя? Зазвичай вона себе намагається якось розважити. Да? Як сьогодні люди розважаються досить часто? Яким чином? В інтернеті, да, прийшов, я хочу розважитись, я втомився, да, я прийшов, включив TikTok і гортаю. Зранку до вечора дивлюся, вже і, вже і спати пора. Або порою так загортався, що вже і спати нема, коли потрібно йти на роботу. Да? І людина від цього стає ще більш щасливою чи ні? Вона стає нещасною, вона стає розбитою, да? Вона стає залежною. Хтось залежний від комп'ютерних ігор, хтось від азартних ігор, хтось від інтернету, хтось, хтось від якогось от такого адреналіна, щось потрібно десь скоїти, да, щоб відчути себе от нормально. І людина стає залежною, і вона відчуває, що вона нещасна, але при цьому нічого не може, не, не, не може зробити, тому що не слідує інструкція, яку Бог, Бог дарував нам. В Біблії, в першому псалмі, Розповідається про блаженого мужа, про щасливого чоловіка. Пам'ятаєте цей псалом, так? І я хотів би, щоб ми розглянули цей псалом і подивилися, що робить оцього чоловіка по-справжньому щасливим. Псалом перший, з першого по другий вірш. Блажен муж, або щасливий чоловік, да, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Тобто, що робить людину щасливою? Насамперед, от з першого вірша ми можемо побачити, що щасливою робить її те, що вона усвідомлює те, що існує добро у цьому світі, і існує що? Існує зло, так? І людина робить вибір не йти туди, де що? Пропонується, нав'язується, да? Рекламується зло. І ця людина приймає свідомий вибір не приймати участь у справах темряві. Ну так же чи ні? Перший, перший, перший вірш. Тобто людина свідомо робить вибір. Існує зло у цьому світі, да? І я не бажаю свідомо йти туди для того, щоб приймати участь у цьому злі. Зовсім інше, коли ми йдемо туди, так як Ісус в свій час, да? Його звинувачували. Чому Ісус п'є і їсть з грішниками, да? Але Ісус не, не приймав участі в їхніх ділах. Він йшов для того, щоб що їх? Спасати їх, да? Спасати їх. І він говорив, що не, не здорові потребують лікаря, а хворі. Так само і ми, зовсім інше, коли ми йдемо рятувати людину, але зовсім інше, коли ми йдемо приймати участь у ділах темряви, да? Тобто ми сідаємо з ними і розглагольствуємо на різні такі теми, і підтримуємо їх, їх у цьому. От, це, це зовсім інше. Тобто людина блажена, щаслива, вона, вона, як би сказати, устраняється від цього, віддаляється від цього, вона не йде туди свідомо. Вона тримає дистанцію з цим. Тобто вона не сприймає думки, які суперечать здоровому глузду. То, то, що ми говорили, да? Якщо ти хочеш бути справжнім чоловіком, то ти маєш що? Пити і курити, да? От бути такими, як всі. Навіщо мені бути такими, як всі? Я такий, як, як, який я є, да? І в мене є своє, своя позиція, яка ґрунтується на сторінках Божого Слова. Також другий вірш, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Що цей, цей текст говорить? Тобто, в щасливої людини є надзвичайно велика насолода. Є те, про що він роздумує день і, і вночі. Про що він роздумує? Про закон Божий. Ну, виникає питання, ну, яка насолода може бути, що я роздумую над, над законом Божим? Над Словом Божим? Яка насолода? Ви отримуєте насолоду від цього, що роздумуєте над Божим Словом?
Ви є щасливими. Ви вже є блаженними, щасливими. Іншими словами, коли ви роздумуєте над Божим Словом, коли ми розмірковуємо над Божим Словом, аналізуємо над Божим Словом, да, пригадуємо ці рядки, чи читаємо Біблію, підкреслюємо, впроваджуємо ці всі принципи у своє життя, у нас складається повна картина, як правильно управляти, образно кажучи, своїм автомобілем, да, для того, щоб його прежде времени не знищити. Да? Тобто ми набуваємо відповідних знань. І в той час, коли інших автомобілів вони вже розбиті через їхнє незнання, да, наш автомобіль який є? Такий же самий, можливо, ще кращий, тому що ми знаємо, де потрібно полагодити, да, яку гайку потрібно підкрутити, як правильно там все обробити. Якщо ми щось навіть схибили, ми знаємо, як це виправити. І наш автомобіль в хорошому, гарному стані. Тобто це робить нас якими? Щасливими чи нещасними? Це заохочує нас ще більше досліджувати Біблію і робити так, як там написано. Це ж робить нас щасливими, успішними. Тому що в нас є знання. Пам'ятаєте текст? Народ мій гине через брак знання, через недостаток знань. І, тут, і далі написано третій вірш, Псалом перший, третій вірш. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що, род, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Чому? Тому що людина має знання, і крім знань, вона ці всі принципи що робить? Впроваджує своє життя, впроваджує своє життя. Їй важко впроваджувати ці принципи у своє життя, в оцій щасливій, блаженній людині. Важко чи ні? Чому? Тому що людина любить це. Да? Написано, що його насолода в цьому. Да? Вона просто не може, щоб не думати про Боже Слово, не роздумати над Божим Словом. Вона захоплюється Божим Словом, вона бажає виконувати все, що тут написано. От, от так написано, значить я так живу. От тут так сказано, значить я так буду робити. Да? Вона отримує від цього насолоду. І результатом цього, як, як ми вже читали, він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Слава Господу! Господь дає оцю мудрість через своє слово. І Господь бажає, щоб всі ми були щасливими, да? А не просто такими нерозумними власниками, які отримали автомобіль і просто собі робимо над ним експерименти. Да? От попробуємо так відкрити, попробуємо так завести, попробуємо те залити, а потім не залити. А я пам'ятаю, це такий кумедний такий випадок був, що дядя Петя був, і дядя Петя розказував цю історію, приїхав до нього і каже, цей автомобіль багато бере бензина, і щось потрібно зробити, він шланга пере, пережав, <laughs> щоб менший був розход. І потім каже, ну після цього вона щось не їде так, як потрібно їхати. Дядя Петя каже, ну що ж воно буде їхати, як ти йому кисень пережав, як він буде їхати? Ну, тобто от різні такі експерименти ми в житті над собою можемо проводити, не знаючи, що говорить Бог через своє слово. Да?
І по цій причині ми можемо і страждати, да, от страждати, і мучити все своє життя, просто ігноруючи прості повеління зі сторінок Святого Письма. От. Просто ігноруємо, просто ми це не знаємо, просто ми говоримо, то це занадто просто, щоб бути правдою, да, або занадто добре, як один, я пригадую, колись я одному знайомому розповідав про Ісуса Христа, да, що отримати спасіння настільки просто, дуже просто, потрібно повірити в Ісуса Христа, що Він прийшов і постраждав за тебе на Голгофі. Потім потрібно розкаятись у своїх гріхах, визнати, я є грішний, я каюся у своїх гріхах, я бажаю слідувати за тобою. І, і стати учнем Ісуса Христа. І все, і людина може бути спасеною. І знаєте, що цей знайомий відповів? Це занадто просто, щоб бути правдою. Як це так? Вічне життя просто так отримати? Це занадто просто. Прості поради в Божому Слові можуть кардинально наше життя змінити, але ми можемо не приймати їх через те, що нам здається дуже просто. Пам'ятаєте історію про Неєман, да. Приїхав і що йому каже? Ілля, да? Ілля, здається, Ілля йому каже, сім раз окунись в води Йордана, і, і ти будеш чистий від своєї прокази. Знаєш, що він відповів? Хіба в мене там немає цих, цих вод, я міг і вдома це зробити, це занадто просто. Навіщо? А слуга був розумний, він каже, ти стільки проїхав, все, що тобі стоїть окунутись оцих сім раз, як сказав пророк, що тобі стоїть? І, і цей Неєман послухав і окунувся, і став чистий, він був задоволений, він був щасливий. Порою в нашому житті, да, Бог роками намагається достукатись до наших сердець, от зроби так, от зроби то. А ми можемо ігнорувати і, і страждати через це. Да? В іншому місці написано, вкусіть і побачите, наскільки благий Господь. Да? Довіртесь Господу, зробіть. Як один казав, ви попробували все у своєму житті. Розпочніть робити так, як говорить Бог. Да? <laughs> Досить експериментів. Давайте будемо робити так, як говорить Бог. Отже, людина, яка досліджує Біблію, тобто інструкцію від Бога, знає, навіщо вона створена. Вона знає, навіщо вона створена. Вона знає, що вона не результат сліпого випадку, якогось вибуху, незрозуміло, коли стався. Дивіться, як написано Ефесянам, другий розділ, десятий вірш. Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували. Навіщо ми створені? Для чого? Згідно Божого Слова. Для добрих діл. Ми створені, щоб чинити добрі діла. Да, не чинити зло, не приймати участь в злі, не робити якісь непонятно, незрозумілі дії. Ми створені для того, щоб чинити добро. Якщо ми загружимося цією інформацією, да, проникнемося і будемо робити оце добро, на яке ми і створені, ми від цього якими будемо? Нещасні чи щасливі? Ми будемо щасливі, тому що ми діємо згідно волі Божої. А коли наша воля співпадає з волею Божою, ми є тоді якими?
Ми є щасливими. Це найві, най, найві, найвища ступінь щастя, да? Коли ми розуміємо, що ми діємо разом з своїм Творцем. Людина, яка досліджує Біблію, тобто Божу інструкцію, знає свою кінцеву мету. Тобто знає, що її очікує у майбутньому. Тобто вона не живе в якихось ілюзіях марних, да? Сподівається не, незрозуміло на що. Филип'ян три двадцять написано: життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа. Тобто ми знаємо, що ми приходьки на цій землі і странники, да? Ми тут не плануємо жити вічно. Чи, можливо, ви плануєте жити вічно у Старій Синяві? Чи в Старосинявському районі? Чи в Україні? Ми не плануємо жити вічно у цій світській системі, да, яка сама себе з'їдає і сама себе знищує. Ми бачимо зараз ті події, які відбуваються навколо нас, там, там взагалі не зрозуміло що. І ми знаємо, що ми, ми не будемо жити вічно тут. Наше жительство на небесах, от, там наше життя. Також людина, яка досліджує Біблію, Божу інструкцію, знає, що є по-справжньому важливим. Вона знає, що є по-справжньому важливим. Матфія шостому розділі тридцять третьому вірші Ісус говорив: шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Тобто людина знає, що моя місія, або е, найважливіше, що в мене є, це пошук Божого Царства, пошук Бога. Да? Це пошук того, щоб моє життя співпадало з волею Божою. Тобто я маю жити так, як Бог говорить через своє Слово. Филип'ян три вісім, Павло писав, мені подобаються оці слова. Він говорить, тож усе я вважаю за втрату. Все, що я маю, да, що я мав, все я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Тобто, в людини, яка знає Біблію, знає Бога, вона знає, що найголовніше для неї у житті є хто? Ісус Христос. В Ісусі Христі ми маємо все. Без Христа ми нічого не маємо. Дайте всі блага світу, але заберіть Христа, ми станемо найбіднішими людьми у цьому світі. Да? Тому що прийде смерть, і ми втратимо і це. Да? Але з Христом, не маючи нічого, ми маємо все. Тому що ми маємо вічність. На перерві ми розмовляли і говорили з Артуром, здається, да? Ми говорили про те, а у вічності буде відлік часу чи не буде. І ми прийшли до висновку, що відліку часу там не буде. Навіщо рахувати те, чого не треба рахувати? Да? Там вічність. Уявіть, ви живете безкінечно. Навіщо там считати? А дні народження, як ви вважаєте, будемо там святкувати? Напевно, теж ні. Які дні народження? Ми з Христом, да, вічність вся, вічність, вічно молоді, да.
Не відчуваємо ніяких хвороб, да, якихось проблем зі здоров'ям. Вічність. Всю вічність ви можете вивчати, там, я не знаю, присвятити всю свою вічність на вивчення, до прикладу, якихось то планет або інших світів, або пізнавати любов Христа, любов Бога, яку неможливо буде пізнати у всю вічність. Це незбагненно, да? Це зараз ми, як би сказати, обмежені своїм баченням, а там ми побачимо різноманітні світи, да? І це усвідомлення, що Бог, Христос залишає все і помирає за звичайних грішних людей. Не, Біблія ж говорить, не за святих, не за праведних, а за грішників помирає. Це незбагненно це все збагнути, і в нас буде ця можливість вникати у ці таємниці Божі. Отже, який висновок ми можемо зробити? Щастя – це не результат сліпої випадковості. Це великий обман. Це великий обман, що от людина випадково може бути щасливою, або людина випадково може бути нещасною. Ні, це, це не так. Кожна людина, без виключення у цьому світі, може бути щасливою, тому що щастя – це результат правильного що? Вибору. Щастя – це результат правильного вибору. Але дуже легко піддатися емоціям та зробити неправильний вибір. Тобто дуже легко піддатися емоціям, так як в суботній школі ми читали, і порушити принципи Божого Слова. Да? Ну, зробити якийсь експеримент. Ну, нам надоїло, пам'ятаєте, як ізраїльтяни казали, нам надоїла ця манна, а тут Мойсей пропав на сорок днів, давайте ми зробимо іншого Бога, зробимо якийсь експеримент, щоб було нам весело. Тобто легко піддатися емоціям та зробити неправильний вибір, порушити інструкції. Тому Ісус одного разу говорив, Матвія двадцять шість сорок один, пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне, але немічне тіло. Да, наше немощне тіло намагається от зробити щось неправильно. Тому нам потрібно фокус свій сконцентрувати на Боже Слово. Пам'ятаєте, блажений муж? В нього надзвичайно велика радість від того, що він перебуває у Божому Слові. Велика насолода в нього. Да? Він вдень та вночі, він роздумує над Божим Словом, він засипає з Божим Словом, прокидається з Божим Словом. Да? Він будує своє життя на цих принципах Божого Слова. Він використовує обітниці Божого Слова у своєму житті. Да? Він не живе сумнівом, він живе вірою, покладаючись на Боже Слово. Тобто Боже Слово він розчиняє у своєму житті. Тобто Боже Слово стає частиною його життя. Він думає вже текстами Божого Слова, принципами Божого Слова. Да? Тому ворог він не може його розшатати, да? Тому що це неможливо, тому що Боже Слово – це як меч духовний в його руках. Да? Слово Боже зміцнює броню, щита віри, який захищає його від розпечених стріл лукавого. І ця людина, вона йде твердо по цьому житті. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть, дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Іншими словами, Бог через своє слово говорить: вибери життя, да? Вибери життя, вибери дорогу життя.
Як знайти цю дорогу? Хто є цією дорогою? Ісус Христос, да. Івана чотирнадцять шість Ісус говорить: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тобто, вибравши Ісуса Христа, ми вибираємо життя. Ми вибираємо разом з Христом що? Щастя чи нещастя? Ми вибираємо щастя. Да. Заключення я хочу прочитати наступний текст Колосянам, другий розділ, шостий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Що б то не сталося, що б то не відбувалося, які бурі ворог не піднімав навколо вас, нам необхідно завжди і постійно перебувати в Христі, да, не відпускати Христа, будувати своє життя навколо Христа, будувати своє життя на принципах Ісуса Христа, які Він залишив на сторінках свого Слова. Тому нехай Господь благословить, щоб ми знали, що щастя залежить від нашого вибору. Кожен день ми вибираємо, бути на стороні Христа чи бути на стороні цього світу. Да? Кожен день ми вибираємо, чи слухати те, що говорить Бог, чи слухати, що говорить світ. Да? Чи жити вірою, чи жити своїми емоціями, чи своїми почуттями. Кожен день ми це вибираємо. І саме це впливає на наш внутрішній стан, на нашу, на наше усвідомлення от внутрішнього щастя. Нехай Господь благословить, щоб всередині нас ми завжди і постійно були якими? Щасливими. Да, відчували оцю внутрішню насолоду того, що Господь з нами. А якщо Господь нас, тоді хто проти нас? Нехай Господь благословить усіх. Амінь.